Коензим Q10 для омолодження організму, для життєвих сил. Цей препарат надає на організм людини антиоксидантну дію, стимулює метаболізм у клітинах. Оксин відновлює процеси завдяки своїм властивостям. Коензим Q10 може підвищити рівень життєвих сил організму, який використовується для омолодження, зниження маси тіла та під час боротьби з онкоклітинами. Хворь Альцгеймера також назначають коензим Q10 пропивати. Використовується у разі недуг ясен, серця, після хіміотерапії і так далі. Також коензим Q10 має дію антиоксидантну, допомагає нейтралізувати шкідливі вільні радикали, продовжити життя пацієнткам, які страждають на онкогрудей. Цей препарат, він розкішний і це як ідея також як еліксир молодості, тому ви можете звернутися в наші інтернет-магазини компанії «Віковий Схід» і собі придбати, і для профілактики пропивати, для того, щоб ви себе почували краще. «Віковий Схід» кожному клієнту дарить подаруночки. Ми вас чекаємо!